Знизити вплив кліматичних змін на унікальні екосистеми Полісся – головна мета одного із проєктів Є С, що тепер діє. Партнером виступає Національний природний парк Прип'ять-Стохід. Коштом Єврокомісії там відреставрували кілька туристичних принад, але головний ефект зі збереження екосистем має справити об'єднання наукового аналізу, освітніх турів та технічної допомоги, наданої в рамках проєкту.
Село Сваловичі, що на Волині, на перший погляд, нічим не різниться з-поміж своїх сусідів. Воно невелике, всього тридцять душ, солом'яні хати та розбита дорога. Проте його унікальність у тому, що там і дотепер зберігся дух українського Полісся. Його підкреслює ця хатинка, яка пережила Другу світову. Її реконструювали коштом проекту Є С як туристичну принаду. Також коштом проекту звели і орнітологічну вежу. Її висота понад п'ятнадцять метрів, а краєвиди відкриваються на кілометри.
Хоч цей об'єкт новий, його з задоволенням випробували група французьких туристичних операторів, були в захваті, фотографували і змогли побачити тих птахів, яких вони хотіли бачити. А це довгострокова інвестиція Європейського Союзу в інфраструктуру Природозаповідного фонду України, яка наближує нас до Європи.
Такі туристичні атракціони – частина задуму проекту Європейського Союзу щодо підготовки сприятливих екосистем Полісся до можливих змін клімату. Національний природний парк Прип'ять-Стохід серед тих, хто може постраждати від глобального потепління. Тут є неосяжні болота, річки, рідкісні рослини та птахи. Система унікальна та вразлива. Туризм – лише частина інструментів для його збереження. Освітні заходи не менш важливі.
Екологічна освіта – це є якби основою природно-заповідного фонду, його розвитку. І в цьому екологічному таборі, який був проведений, проводилися такі екологічні заходи, які були спрямовані спочатку зрозуміти роль кожного учня у цьому середовищі і, по-друге, спрямувати її думки, все на збереження довкілля.
Другий рік поспіль на території парку проводиться дитячий літній табір. Ці люди, які у майбутньому можуть стати свідками змін у таких екосистемах. Цього року понад двадцять школярів цілий тиждень слухали лекції про навколишнє середовище. Сестрички Юля та Ліля наймолодші і попри свій вік за домівкою не сумували. Навпаки, тепер тужать за відпочинком.
Нам дуже було цікаво, коли ми плавали на озері байдарками. Ще мені сподобалося орієнтування. Сподобалося ем, Коли ми робили ці гарні магнітики, воно завжди залишиться нам на пам'ять.
Ще однією частиною проєкту є наукова оцінка стану водно-болотних угідь, прогнозування та моделювання можливих змін клімату, а ще й на основі отриманих даних розробити план збереження регіону.
Проект залучає фахівців, і орнітологів, і ботаніків, і там ще по інших, і гідрологів для вивчення, для узагальнення даної інформації і вивчають іменно ті вразливі місця, участки, де дійсно потрібно якесь, можливо, навіть і втручання для того, щоб зберегти дану територію.
Уже восени для відновлення гідрологічного режиму та для порятунку риби від задухи заповідник отримає агрегат для розчищення водойми. Його вартість сто тисяч євро. Витрати будуть покриті коштом проєкту Є С.
Проект складається з трьох компонентів. Перший – це науковий компонент. У нас проводиться дослідження, як, власне, змінюються екосистеми під впливом зміни клімату. Другий компонент – це пілотні проекти, де ми, власне, реалізовуємо певні заходи по відновленню екосистем. І третій компонент – це, власне, підвищення інформованості громадськості. В рамках цього ми проводимо тренінги, як такі, як той літній лагерь, табори, про які вже розповідали. А в рамках нього ми проводимо підвищення, постійну роботу з працівниками, підвищуємо їх рівень.
Проєкт розпочався торік, тепер минула половина його терміну. Найбільшим досягненням є зародження орнітологічного та зеленого туризму, який має сформувати розуміння необхідності збереження таких екосистем, а заповідник та місцеве населення ще й отримуватимуть прибуток.
Знизити вплив кліматичних змін на унікальні екосистеми Полісся – головна мета одного із проєктів Є С, що тепер діє. Партнером виступає Національний природний парк Прип'ять-Стохід. Коштом Єврокомісії там відреставрували кілька туристичних принад, але головний ефект зі збереження екосистем має справити об'єднання наукового аналізу, освітніх турів та технічної допомоги, наданої в рамках проєкту.
Село Сваловичі, що на Волині, на перший погляд, нічим не різниться з-поміж своїх сусідів. Воно невелике, всього тридцять душ, солом'яні хати та розбита дорога. Проте його унікальність у тому, що там і дотепер зберігся дух українського Полісся. Його підкреслює ця хатинка, яка пережила Другу світову. Її реконструювали коштом проекту Є С як туристичну принаду. Також коштом проекту звели і орнітологічну вежу. Її висота понад п'ятнадцять метрів, а краєвиди відкриваються на кілометри.
Хоч цей об'єкт новий, його з задоволенням випробували група французьких туристичних операторів, були в захваті, фотографували і змогли побачити тих птахів, яких вони хотіли бачити. А це довгострокова інвестиція Європейського Союзу в інфраструктуру Природозаповідного фонду України, яка наближує нас до Європи.
Такі туристичні атракціони – частина задуму проекту Європейського Союзу щодо підготовки сприятливих екосистем Полісся до можливих змін клімату. Національний природний парк Прип'ять-Стохід серед тих, хто може постраждати від глобального потепління. Тут є неосяжні болота, річки, рідкісні рослини та птахи. Система унікальна та вразлива. Туризм – лише частина інструментів для його збереження. Освітні заходи не менш важливі.
Екологічна освіта – це є якби основою природно-заповідного фонду, його розвитку. І в цьому екологічному таборі, який був проведений, проводилися такі екологічні заходи, які були спрямовані спочатку зрозуміти роль кожного учня у цьому середовищі і, по-друге, спрямувати її думки, все на збереження довкілля.
Другий рік поспіль на території парку проводиться дитячий літній табір. Ці люди, які у майбутньому можуть стати свідками змін у таких екосистемах. Цього року понад двадцять школярів цілий тиждень слухали лекції про навколишнє середовище. Сестрички Юля та Ліля наймолодші і попри свій вік за домівкою не сумували. Навпаки, тепер тужать за відпочинком.
Нам дуже було цікаво, коли ми плавали на озері байдарками. Ще мені сподобалося орієнтування. Сподобалося, ем, коли ми робили ці гарні магнітики. Воно завжди залишиться нам на пам'ять.
Ще однією частиною проєкту є наукова оцінка стану водно-болотних угідь, прогнозування та моделювання можливих змін клімату, а ще й на основі отриманих даних розробити план збереження регіону.
Проект залучає фахівців, і орнітологів, і ботаніків, і там ще по інших, і гідрологів для вивчення, для узагальнення даної інформації, і вивчають іменно ті вразливі місця, участки, де дійсно потрібно якесь, можливо, навіть і втручання для того, щоб зберегти дану територію.
Уже восени для відновлення гідрологічного режиму та для порятунку риби від задухи заповідник отримає агрегат для розчищення водойми. Його вартість сто тисяч євро. Витрати будуть покриті коштом проєкту Є С.
Проект складається з трьох компонентів. Перше – це науковий компонент. У нас проводиться дослідження, як власне змінюються екосистеми під впливом зміни клімату. Другий компонент – це пілотні проекти, де ми, власне, реалізовуємо певні заходи по відновленню екосистем. І третій компонент – це, власне, підвищення інформованості громадськості. В рамках цього ми проводимо тренінги, як такі, як той літній лагерь, табори, про які вже розповідали. А в рамках нього ми проводимо підвищення Постійну роботу з працівниками, підвищуємо їх рівень.
Проект розпочався торік, тепер минула половина його терміну. Найбільшим досягненням є зародження орнітологічного та зеленого туризму, який має сформувати розуміння необхідності збереження таких екосистем, а заповідник та місцеве населення ще й отримуватимуть прибуток.